Традиційне свято колядки пройшло біля головної ялинки Коломиї. Дзвінкі різдвяні пісні та щирі віншування дарували міські колядники, вертепи та професійні колективи. Слухала колядки і Мар'яна Мацьків.
Гучні різдвяні колядки заповнили всю центральну площу Коломиї. На невеличкій сцені під головною ялинкою міста виступали народний аматорський фольклорний ансамбль «Тайстра», народний вокальний ансамбль «Серпанок», вихованці двох музичних шкіл та учні всіх загальноосвітніх навчальних закладів міста. Гурти дарували глядачам як популярні сучасні, так і відроджені старовинні колядки. Тож всі могли не лише насолоджуватись прекрасним звучанням, а й глибше пізнати традиції свого народу. Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк для телеканалу ен те ка.